Установіть відповідність між виразом один три та проміжком А Д, якому належить значення цього виразу. Мінус корінь з двох до квадрату це у нас дорівнює просто два. Одиничка мінус корінь з двох. Корінь з двох це десь у нас одиничка з хвостиком, тобто дорівнює мінус нуль цілих, там якийсь хвостик. одна третя в степені логарифму корінь з двох з основою три. одна третя ми можемо записати як три мінус першому степені, тобто три на мінус один, що множиться на логарифм корінь з двох, і три. Це на дорівнює три логарифм корінь з двох основою з три до, до мінус першого степеня. І це не дорівнює корінь з двох мінус першому степені. Тут ми використали властивості логарифмів. Е, не перше, що одна третя те саме, що три мінус першому степені. І записали ось так. Далі використали властивість, що n, що множиться на логарифм b з основою а, дорівнює логарифм bn з основою а. Тобто це оця n у нас йде в степень біля b. І ось, ось тут ми це використали. Ця мінус одиничка у нас пішла в степень до кореня двох. І корінь з двох мінус першому степені це те саме, що одиничка поділити на корінь з двох. Тобто одиничка поділити на один якимось там хвостиком, і це дорівнює нуль якийсь там хвостик. Е, дивимося. Двійка у нас належить проміжку d від двох до п'яти, перше d, мінус нуль, якийсь там хвостик. Від нуля до одинички, це варіант В. Тобто від мінус одинички до нуля, у нас тут мінус. Ну, треба бути дуже уважним, щоб не помилитися зі знаками. Третій варіант це у нас нуль з хвостиком, тобто варіант В від нуля до одинички. Наступне на рисунку зображено графік функції, визначений на проміжку від мінус чотирьох до чотирьох включно, установіть відповідність між початком межі та його закінченням. Утворилося правильне твердження. Найменше значення функції y дорівнює f від x.
Найменше значення функції у нас це мінус три. Тобто перше буде А. Точка екстремуму функції y дорівнює f від x мінус п'ять. Тобто наш графік на е, всі точки на п'ять нижче опускається. Ця точка на п'ять, на п'ять клітинах нижче, ця на п'ять нижче, ця буде ось тут, та десь буде ось тут. Малюємо схематичний графік. Точки екстремуму це у нас е, або мінімальне, або максимальне значення х. Дивимося. Мінус чотири. У нас такого варіанту відповідей нема. Максимальне у нас мінус. Тобто максимальне три у нас ось тут три. Дивимося. Тобто друге буде D. нуль функції y дорівнює fx, f від x плюс два. нуль функції це, тобто у нас y дорівнює нулю і, і при, при якому значенні x. F від x плюс два, тобто наш графік перенесеться на дві одинички вліво. Ось тут буде точка, ось тут точка і десь ось тут і ось тут точка. Отже, дивимося, y у нас повинен дорівнювати нулю, x при цьому у нас мінус два. Це варіант B. Тут можна навіть без графіків, просто замість y ось тут записати нуль, що було нуль, тобто x у нас повинен дорівнювати мінус два. Наступне завдання: на рисунку зображено ромб А Б С Д, в якому вписано коло з центром точці О, з такого кута на сторону Д проведено точку Б К, коли дотикається, коли дотикається до сторони А Д в точці М, А К на сім позначимо відразу, К М дев'ять, то кожен відрізка доберіть його довжину, знайти А Д. Отже, це у нас ромб. З'єднаємо М з центром кола і продовжимо далі.
Оскільки А Д і Б С у нас паралельні, тобто К М і Б буде Б H у нас теж паралельні. Тут у нас теж прямий кут, тобто К Б паралельно H М, тобто сторони відрізки навпроти нас рівні, тут у нас теж дев'ять сантиметрів. З'єднаємо точку Б, точку Д, вона буде проходити через центр кола. Тут у нас також прямий кут. Оскільки А Д і Б С у нас паралельні, то ось цей кут і ось цей кут у нас будуть рівні. І ось ці кути у нас теж будуть рівні. Можна використати властивість подібності трикутників, і з цього можна довести, що B H у нас буде дорівнювати М Д, тобто теж дев'ять сантиметрів. Тобто наша сторона А Д дорівнює дев'ять плюс дев'ять плюс сім, вісімнадцять плюс сім, двадцять п'ять сантиметрів. Це відповідь Д. Б К. Б К у нас, оскільки це у нас ромб, у ромба всі сторони рівні. Що ця двадцять п'ять сторона, то і ця сторона двадцять п'ять, ця сторона двадцять п'ять, ця сторона двадцять п'ять. Із цього прямокутного трикутника ми можемо знайти Б К. Б К у нас буде дорівнювати Б К квадрат дорівнює А Б квадрат, тобто двадцять п'ять квадратів, мінус А К квадраті, тобто сім квадратів. Це дорівнює двадцять п'ять квадратів. шістсот двадцять п'ять, здається. двадцять п'ять квадратів шістсот двадцять п'ять, правильно. Мінус сорок дев'ять. Це дорівнює п'ятсот сімдесят шість. Б К буде дорівнювати корінь з п'ятсот сімдесят шість, це у нас двадцять чотири сантиметри. Отже, Б К у нас двадцять чотири це Г. О М. О М. М H це у нас те саме, що Б К, тобто наша висота. О М, точка О ділить нашу висоту на дві рівні частини, бо це у нас радіуси, радіус кола, тобто О М дорівнює двадцять чотири поділити на два, це дванадцять сантиметрів. Отже, О М у нас дванадцять, це відповідь А.
Сума S п'ять п'яти перших членів геометричної прогресії B дорівнює мінус сімдесят сім цілих п'ять десятих, знаменник Q дорівнює два, знайдіть перший член цієї прогресії. Отже, S п'ять у нас дорівнює мінус сімдесят сім і п'ять, Q дорівнює два, знайти B перше. S N. Формула геометричної прогресії є в додаткових матеріалах. Це B перше Q в степені n мінус один поділити на Q мінус один. B перше Q в степені n мінус один поділити на Q мінус один. Тобто S п'ять у нас дорівнює B перше Q в степені п'ять мінус один поділити на п'ять мінус один. Підставляємо. Замість S п'ять мінус сімдесят сім цілих п'ять десятих дорівнює B перше. Q у нас два, тобто два в п'ятому степені мінус один поділити на чотири. Мінус сімдесят сім і п'ять множиться на чотири дорівнює два в степені п'ять це тридцять два, тридцять два мінус один це тридцять один. B перше. Тут буде два q мінус один. Треба бути дуже уважним. Ваша неуважність може коштувати вам балів. І поділити на один. Четвірки вже немає. Тобто P перше дорівнює мінус сімдесят сім цілих п'ять десятих поділити на тридцять один. Це дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. І це пишемо сюди мінус дві цілих п'ять десятих. У прямокутній системі координат у просторі задано пряму трикутну призму А Б С, А один, Б один, С один, основою якої лежить прямокутний рівнобедрений трикутник А Б С. Кут С дев'яносто, А має координати п'ять, два, нуль, Б мінус сім, сім, нуль, основа А Б С призми лежить у площині Y. Точка К має координати нуль, нуль, десять, належить площині А один, Б один, С один. Знайдіть об'єм цієї призми. Забудуємо геометричну призму. Пряма трикутна призма. Вона матиме вигляд, що такий.
Позначаємо А, Б, С, А один, Б один, С один. Кут С у нас дев'яносто градусів. Кут Б один теж у нас дев'яносто градусів буде відповідно. Є координати точки А і Б, основа А Б С, призма лежить у площині X Y. Тобто трикутник А Б С лежить в цій площині. Тут у нас площина, тобто вісь Z. Точка К має координати нуль, нуль, десять і належить площині А Б С один. Тобто ось цей трикутник у нас лежить в ось цій площині. Точка К у нас лежить в ось цій площині, має координати нуль, нуль, десять, тобто ікс нуль, ігрек нуль, а z десять. Тобто висота нашої призми буде десять сантиметрів. Запишемо H дорівнює десять. Об'єм призми у нас дорівнює. Формула об'єму є у додаткових матеріалах, це площа ось периметр основи на висоту. А ні, площа основи на висоту. Ось ця формула. S основи на висоту. Висоту ми маємо, нам потрібно знайти площу основи. Ми маємо координати А і координати точки Б, можемо знайти А Б. А Б у нас дорівнює корінь квадратний коренем координати х точки Б відняти координати х точки А до квадрату і так далі. Ось ця формула А Б дорівнює корінь квадратний х друге мінус х перше до квадрату плюс y квадрат мінус y перше до квадрату плюс z друге мінус z перше до квадрату. Використовуємо цю формулу, отже, мінус сім, мінус сім мінус п'ять до квадрату плюс сім мінус два до квадрату, сім мінус два до квадрату, нуль мінус нуль до квадрату, нуль мінус нуль до квадрату, це дорівнює. Мінус сім мінус п'ять це у нас мінус дванадцять до квадрату, сто сорок чотири, плюс п'ять до квадрату плюс двадцять п'ять і дорівнює сто шістдесят дев'ять і кома.
Оскільки у нас трикутник А Б С рівнобедрений, тобто А С дорівнює С Б, ми можемо позначити тут х, тут х, тобто А Б в квадраті дорівнює х квадрат плюс х квадрат, тобто А Б квадрат дорівнює два х квадрат. Підставляємо А Б квадрат у нас сто шістдесят дев'ять дорівнює два х квадрат, х квадрат дорівнює сто шістдесят дев'ять других, х дорівнює корінь з цього дробу, корінь сто шістдесят дев'ять це у нас тринадцять, корінь з двох так і залишається. Площа прямокутного трикутника у нас дорівнює добуток катетів, які лежать при прямокутному прямому куті, тобто А С на С Б, тобто тринадцять поділити на корінь з двох, помножити на тринадцять, поділити на корінь з двох, дорівнює сто шістдесят дев'ять, що ділиться на два, що множиться на одну другу, дорівнює сто шістдесят дев'ять четвертих. Формули площі прямокутного трикутника у довідкових матеріалах нема, але її дуже легко, е, дуже легко знайти за цією формулою. Одна друга, що множиться на B на C і на кут між ними, на синус кута між ними, синус кута між ними. Це на синус дев'яносто, синус дев'яносто у нас одиничка. Тобто це у нас одна друга, що множиться на добуток катетів. Вийшла така відповідь, сто шістдесят дев'ять четверта площа трикутника, і об'єм у нас дорівнює сто шістдесят дев'ять четвертих, що множиться на висоту, висота у нас десять, це дорівнює сто шістдесят дев'ять поділити на чотири це сорок дві цілих двадцять п'ять сотих. Множимо на десять, це чотириста двадцять дві цілих п'ять десятих. Записуємо чотириста двадцять дві цілих п'ять десятих. Компанія виділила кошти на закупівлю сімдесят дерев, п'ятдесят каштанів по тисячі шістсот і двадцять ялинок. Середня ціна одного дерева складає півтори тисячі, знайдіть вартість однієї ялинки. Середня ціна, пишемо П середній у нас дорівнює у знаменнику всього скільки дерев? сімдесят, в чисельнику п'ятдесят по тисячі шістсот плюс двадцять множиться на якусь ціну х. Середня ціна у нас відома. Це у нас тисяча п'ятсот і п'ятдесят на тисячу шістсот плюс двадцять на х поділити на сімдесят. Тут у нас виходить пропорція, тут у нас одиничка, тобто п'ятдесят, що множиться на тисячу шістсот, плюс двадцять х, ні, тисяча п'ятсот, що множиться на сімдесят, двадцять х дорівнює тисяча п'ятсот, що множиться на сімдесят, це у нас сто п'ять тисяч. п'ятдесят, що множиться на тисячу шістсот, це у нас сімдесят тисяч. Тобто двадцять х дорівнює сто п'ять тисяч мінус вісімдесят тисяч. двадцять х дорівнює сто п'ять тисяч мінус вісімдесят тисяч, це дорівнює двадцять п'ять тисяч. Х дорівнює двадцять п'ять тисяч поділити на двадцять, це дорівнює тисяча двісті п'ятдесят. Записуємо тисячу двісті п'ятдесят. І останнє завдання. Знайдіть найменше ціле значення А, за якого розв'язок х нуль, y нуль системи рівнянь задовольняє таку умову. Дивимося на першу систему. Одразу можна написати в З. Х поділити на y у нас повинно бути більше нуля. Х у нас повинно бути більше нуля. Y у нас повинно бути більше нуля.
Перепишемо першу, перше рівняння. Логарифм x поділити на y п'ять дорівнює а мінус вісімнадцять. Е, логарифм x поділити на y в основі п'ять ми можемо списати як логарифм x в основі п'ять мінус логарифм y в основі п'ять дорівнює а мінус вісімнадцять. Далі ми можемо виразити, що таке логарифм x в основі п'ять. Логарифм x в основі п'ять дорівнює логарифм y в основі п'ять плюс а мінус вісімнадцять. І логарифм x в основі п'ять підставимо ось це рівняння. Отже, замість логарифм x в основі п'ять підставляємо ось це. Логарифм y в основі п'ять плюс а мінус вісімнадцять плюс два логарифм п'ять y дорівнює три а плюс дванадцять. три логарифм y в основі п'ять дорівнює три а плюс дванадцять мінус а. Це у нас залишилося, а все ми переносимо сюди мінус знак підтвердження. Плюс вісімнадцять. три логарифма y в основі п'ять дорівнює три а мінус а, це буде два а. дванадцять плюс вісімнадцять плюс тридцять. Тобто логарифм y в основі п'ять дорівнює два а плюс тридцять поділити на три. Ось це получений, получений дріб ми можемо підставити ось сюди. Вставляємо. Логарифм х в основі п'ять дорівнює два а плюс тридцять поділити на три плюс а мінус вісімнадцять.
Зведемо до спільного знаменника. Це а помножимо на три, це і сімнадцять помножимо на три. Отже, це буде логарифм х з основою п'ять, дорівнює мінус знаменник три, два а плюс тридцять, мінус три а, мінус вісімнадцять на три, п'ятдесят чотири, мінус п'ятдесят чотири. Це дорівнює два мінус три а мінус плюс три а. два а плюс три а буде п'ять а. тридцять мінус п'ятдесят чотири мінус двадцять чотири поділити на три. У нас сказано, що y нульове менше корінь з п'яти, х нульове, тобто х нульове менше корінь з п'яти. Тобто логарифм х з основою п'ять повинен бути менший логарифм корінь п'яти основою п'ять. Тобто логарифм х основі п'ять менше одна другої. Тобто ось цей логарифм це у нас п'ять в якому степені а дорівнює корінь з п'яти. п'ять в степені одна друга це якраз дорівнює корінь квадратного з п'яти. Замість логарифм х з основі п'ять підставляємо ось цей вираз, тобто п'ять а мінус п'ять а мінус двадцять чотири поділити на три менше одна другої. Далі дивимося на другому y нуль більше п'яти, y нуль більше п'яти, тобто логарифм y з основи п'ять більше логарифм п'ять з основи п'ять. Тобто логарифм y з основи п'ять більше п'ять в якому степені дорівнює п'яти, тобто більше одинички. Замість ось цього виразу виставляємо ось це.
Записуємо два а плюс тридцять поділити на три. два а плюс тридцять поділити на три більше одинички. Це рівня. Тут множимо на, на шість. Тут множимо на три. Праву ліву частину. Тобто два, три і шість скоротиться. Тут буде домножимо на два, тут домножимо на три. п'ять а на два десять а. Мінус двадцять чотири на два мінус сорок вісім. Менше трьох. Тут трійка пропаде. Залишиться два а плюс тридцять більше трьох. Рівня десять а менше п'ятдесяти одного, два а більше мінус двадцять сім. Рівня а менше цілих одна десята, а більше тринадцять мінус тринадцять цілих п'ять десятих. Мінус тринадцять цілих п'ять десятих. Будуємо вісь. У нас десь мінус тринадцять цілих п'ять десятих. Тут у нас п'ять і один. То знак дивиться сюди, тут дивиться сюди. Вказати найменше ціле значення А. Тобто найменше у нас буде мінус тринадцять. І записуємо сюди відповідь мінус тринадцять. Ось тут воно десь буде знаходитись. Мінус тринадцять. Якщо якісь виникли питання, задавайте в коментарях. Всім дякую за увагу. Всім па-па.